Чернівецька Буковина завершила перший тренувальний збір в рамках зимового міжсезоння. Наші футболісти мали зіграти контрольну гру із бурштинським енергетиком, але ті не приїхали. Тому довелось провести двосторонню гру два тайми по тридцять хвилин. З рахунком три один помаранчеві обіграли зелених. Відзначались Гунчак двічі, Маковійчук та Вадим Мельник. За словами головного тренера Вадима Зайця, весь запланований об'єм робіт виконаний. Основна увага приділялась фізичній підготовці, а вже на другому зборі гравці команди зможуть насолодитись роботою з м'ячем.
Если я скажу, что я всем доволен, конечно, не всем доволен, потому что, опять же, и не буду чуть забегать вперед, у нас э, будут, опять же, изменения в составе. Э, Сильные будут оставаться, слабые будут покидать команду. Буквально сейчас после этой игры мы еще э, с двумя людьми расторгнем контракты, как говорится, выставим их на трансфер.
Незважаючи на морозну погоду та сніг, футболісти стверджують, що задоволені умовами зборів, хоча їм би хотілося більше працювати з м'ячем, аніж виконувати фізичні вправи.
Перший цей збір, який ми зараз робимо, це виходить більше бігова робота, якби фізична робота. Ми виїжджали там і в Цецино, дуже гарна природа. Ну, я говорю ще раз, дуже тяжко, але я, наприклад, не бачу смислу було їхати на перший збор десь за кордон, тому що в першу чергу ми заносимо фізичний фундамент на весь чемпіонат.
Скользко і с- мороз, мороз цього року дуже, знаєте, дуже так холодно, і коли біжиш, то задихаєшся, там, бо си- е, повітря дуже холодне. Ну, але я вважаю, що навіть сьогоднішня гра показала, що от ми старалися, бігали. Сьогодні останній день і всі раді, що ми пройшли оцей етап перший.
Зараз команда отримала два дні вихідних, після чого шістнадцятого лютого чернівчани вирушать у Крим, де до першого березня продовжать підготовку до чемпіонату. Є в Буковині і новачки, за словами Вадима Зайця, сьогодні-завтра будуть підписані контракти з двома нападниками та захисником, прізвища яких поки що тримаються в секреті. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, Ньюс Чернівці.